Вітання. Вітаю всіх мешканців концтабору У. Так, я вибрався. Опять мені дуже складно виїжджати. Добралися. Планував їхати вчора. Так, мене не видно, да? Планував їхати вчора, але вчора були інші справи, там гості були. Поїхали сьогодні, а сьогодні вже заранку, вже, вже пече. Сьогодні буде по тридцяточку. Так, локація красивенька така, бачите, я зараз стою на такому шикарному місці. Тут а, були хати. Тобто був такий великий-великий промисловий хутір. Точніше, якби і хати були, і млини, все разом. Ну, у нас, як бачимо, от, частина у нас під сойкою. Тут більша половина. Частинка у нас після пшенички, воно ззаді. І ще там, ще далі соняшник, здається, чи теж соя, соя. І от виходить, що це тільки от, тільки зможе походити по бившій пшенички. Ось якраз воно заново все раніше почало рости. Місто популярне, сюди машинки недавно їздили. Каталися, свіжі сліди видно. Що тут вони робили, не знаю, може просто проїздом йшли. Бо там ставки йдуть. Взагалі отаке це місце таке урочище оминає річка. Очень красиво, живописно. Кстати, можна ж жити вообще. Ну, як завжди, за веленням Хрущова, людей, який там у нас п'ятдесят п'ятий п'ятдесят третій рік, Сталін в якому п'ятдесят другому грохнув Сталіна. Берія грохнув. Ну да, от Хрущов, от, він таки ось всі поселення ліквідував і всіх зігнав опять до кучі. Подивимося. Місце є, як і на Шуберта. Також це місце є на ер ка ка і на німецьких мапах. На німецьких мапах, до речі, позначена кожна хатка, кожна споруда. Ну, походимо, походимо. Буде віддать. Поки візуально я нічого не бачу, тільки бачу два, точніше три холміка. І воно ще четверте, здається. Ну, зараз покрутимося, побачимо, що воно буде. Та-дам!
Тільки гостинець дідушки закопав обарку. Спочатку думав, що монетка, але ні, це не монетка, це або гудзик, або значечок латунний. Тому що червоненький було високо. У мене сімдесят два. Так, дістаємо. Так, що це у нас таке? М-м, це крутілочка з газової лампи. Ну, все одно приятненько, приятненько. Приятненько. Ось така воля до життя. Розчахнуло шовковицю на три частини, але вона не здається. Бачите, здорова, така здорова шовковиця. Ягодок майже немає. Або вже опали, або померзли. Скоріше за все, що вже опали, пропали. Так, сміття дуже багато, кісток, жесті і кусають комарі. А рюкзачка я покинув в іншому місці. Зараз я трошки по полю похожу і покрутюсь тут. Сьогодні будемо знімати металобрухт. Все, що нам залишили, такі железяки, бачите? Кусок плити. Чугуняка. Товщина ось. Сантиметр. Что такой. Нам приятно буде, а нам приятно. Підсилено. Ну нічого, там ще є фруктові дерева. Ще покрутюсь тут, буде сильно жарко, піду туди. Якось так. Пізня старенька цегла. Це у нас така кінець-кінець царизму. Бачите, домішки такі вже дрібні. Пориста. Копано, перекопано. Залишили ми тільки сміття. Кажу, що місце популярне. Ось так ось виглядає цегла. Царська. Зараз так не вміють робити. Так, ну копаємо, копаємо. Зламана копаничка. Хотілося б вірити, що це якась там давня сокира. Або ще щось. Ні, це копаничка. Така.
Років сорокових, може тридцятих. У мене такі з дому функціональні. Все воно зламано. Тут все приварить кусок труби, палку ставив і копай буряки. Така вещь. Інтересно, но не дуже. Екватор нашої маленької прогулянки. Завжди часу мало. Вибили свинячий голос. Так, ну що, підписники. Так, увіковічу своє звернення. Мене активно почали пробивати. То я що я? Ну, я не ховаюся, я публічна людина. Знаєте, так а то починають десь клупатися десь непон... непонятно де. Заходити, типу, получається. Коменти там писати. Певні люди. Потім е- якісь незрозумілі люди намагаються познайомитись, е- спитати, де я живу, що я роблю і так далі. Досить це таке. Ну воно, воно відчувається. Запашком тхне. Так що я можу зникнути на невизначений час. Можливо. Що зі мною станеться, а може і не станеться. Буде видно. Так, що тут? Походив я по цьому якби вигонку. Тут більш таке було, напевно, хазяйственна частина. Дуже багато металому пошматовано, майже нічого цілого немає. Все таке покорежене. Трошки кераміки є, трошки такої, типа, посуду. Е, стосовно цієї крутілки, то не крутілка, то з газової лампи, то закрутка зі знака. Не з ордена, а значка, бо вона маленька. Знак якийсь там відмінності. Аналогічна могла б і бути на тому знаку, що я знайшов. Ото МОПЕР. Міжнародна організація помощі революціонерам. Може і одне і бути. Бо він ще старенького образця, він ще латуненький, важкенький такий. Отак більше нічого немає. Тут нема. Я не знайшов ні однієї монетки, хоча видно, що тут рилися, копалися. Місто шикарне, шикарне місто. Вид відкривається гарний на сусіднє село.
І що саме цікаве, це висота, а позиції не було. Позиція була вище. Там, де і корчма була, де я був, уже ось вона там не, недалеко, через дві посадки. Воно посадочка там ще, там корчма. Так що доїхати сюди можна з двох сторін. Я думав, що тільки з однієї, ні, з двох є дорога. Ми назад поїдемо іншою дорогою. Там трошки краще, бо тут яр такий, спускатися, тарабаніти. Зараз попшикаюсь і піду сюди, в сади. Сади досить такі вони великі, що ще їх і не розорали, бо тут видно були двори, хазяйственні і так далі. І тут розорано, а там нету. Бо там, ну, шовковицю ви вже бачили, там багато таких старих теж дерев. Це його треба зарізати, викочувати е, пенька, так далі, так далі, так далі. Це хлопотно. Тим паче сюди важкою технікою, ну, я не знаю. Не все сюди доїде і заїде. Важка техніка може, це треба всюдихідну, вона тут втоне. Ми під'їхали максимально близько. Красиво, річка, таке урочище. І ще що дивно, жодних слідів давніх цивілізацій. Тобто таке місце, от, ну, шикарне все поле, да, і от це схил, де на тебе постійно світить сонечко, а слідів цивілізації немає. Хоча тут поряд є поселення, а іменно на цьому полі поселень немає. Може на тому полі, де ще соя, що то було. Я тут дуже так, ну, шикарне місто. Земля. Земля така сіренька глина. Вже бачили, така вона пісочна глина. Земля розсипається, м'якенька-м'якенька. І не, як не дивно, ми на бугрі знаходимося, а тут ґрунт вологий. То, так що велика, великих врожаїв тому, хто тут оселився, його садить. Земля дуже гарна і дуже багато черв'яків дощових. Прямо ти постійно копаєш і дуже багато черв'яків. В кожній ямці дуже багато черв'яків. Це теж дуже досить добре. Хоча тут, судячи, що є багато бур'яну, так воно оце зібрали ту пшеницю пополам з лободою. Ось вони щось робили спробою подіскувати, напевно. Щось їм не дуже вийшло. Тут треба гарно дискувати, гарно переорювати. Так що після пшенички, значить, територія буде доступна аж до весни. Сою ось теж зберуть. І це ось як через декілька місяців, ну через місяць. І ще тут можна буде сюди переїхати. Їхати сюди двадцять два кілометри. Да, в мене це багато, бо це двадцять два туди, двадцять два назад. Це вже, вважайте, вже п'ятдесят з нинішніми цінами на пальне. Сильно не наїздишся. Денег нет, роботи нет. Сьогодні що у нас Запоріжжя обстріляли і Київ. І так, кожен день будуть відпрацьовувати регіончик за регіончик, а потім нам будуть відключати світло. Так, ну, пшикаюся і йду нирну сюди. Комарів. Тут такі комарі, які вдень літають. Маленькі такі смугастики. Йдемо, може щось там і буде. Рюкзака знову тут покину. Там вже кілограм з п'ятнадцять, не хочеться з собою тягати. Побіжали, побіжали. Колись тут вирувало життя. Все у нас залишки стовпів, кирпича, ракушняка. Це одна така скуп, що уціліла. Бачите, як тут в садку зосталося. Дуже багато сміття, комарі закусують. Бачите, який сволока, воно він вріс, клен у нього вже. Дуже багато сміття. І оці дрібні комарі, вони перекусують термоху. Будуть чесатися. Дуже багато металу набирається. Отакі місця це. Сюди треба їхати лагером. Два, три, чотири чоловіка на декілька днів. Покопали там, шифанули, тоді може щось і буде.
Красота. Ставочок недалеко, можна договоритися з власником, ну той, хто орендує, якщо там власник є, рибку половити. Красота, место шикарнейшее. Так, перевираю вже дома. Так, це у нас воно алюмінька цамка. Все, саме більший кусок зверху валявся. Щось картили. Жмутися з вірьовкою проволоки. Ну, чернинка у нас поцікавіше. У нас все тут і полуосі не, не знімав. Це у нас дві труби, а це у нас якась полуось. Бачите, ось який отвір. Тут такі ось, типу, шліци, тут ось шпонки, якась полуось, петлі, всякі там куча. Отакої ось херні, куча жесті, чугунини, з плити. Ось та що плита, копаничка, ось не знімав. Залишки вил. Ось остається тільки підрізати, зачистити. І, будь ласка, у вас воно ціла копаничка. Оця ось штука дуже інтересна, почистив. Спочатку не звернув уваги. Це підвіс такий. На нього що-то потім вішалося. Вкручувалося ось такий ось винт в стіну і вішалися в основному сюди такі ікони. Бачите, які штука така колоритна. Не просто кільце, таке ось орнаментом зароблене давнє. Цікавенько, цікавенько. Ну, так ось оце за три годинки. Рюкзачка покинув і на поясні сумочки зносив, зносив. Оце тут у нас кілограм десь п'ятнадцять цього добра. Так, і монетку і закруточку вставлю. Монетку я так тряпочкою протер, та що в хабарниці. Самі розстройства, там п'ятнадцять копійок шістдесят першого року. Вона в хорошому стані, як для копаної, взагалі без корозії, хорошо виглядає. Земля там шикарна, но отако. Так що от такі результати копи. Чого це все чорне копається? Ну, копається все. Отак ось. Це могла бути сокира, це там міг би бути ніж або ще щось. Таке іменно, що старе, давнє, цікаве, що воно ще ціле. І тому такі сигнали копаються. Те, що б'є як реліквія. Ножі оці ось жатки, от, вони плоскі, вони б'ють. Ти зразу розумієш, це плоска яка штука, хоча може бути і жесть. Но жесть трошки не так. І кожен такий ось сигнальчик, оце ось, бачите, оце Мабуть, такі таки жалом. Тут для цього чорні сигнали копаються. А друга причина, що їх треба копати. Таким чином ви чистите місце. Ну, повезе то для себе, не повезе то для когось, але все одно. Бо ви так вибираєте, вибираєте, і потім вже починає вже появлятися цвітна дрібнота. От такі якісь малесенькі монетки, там гудзички можуть бути, всяка така пилочушка вже появляється. І так ось, оце у нас, ну, там три з половиною годинки. Вот это все у нас. Там дуже багато сигналів, там можна лагер бити. Поки є погода, правда, комарі задовбують. І моя пшикалка, це вперше, що на цих полосатиків не дійствує. А лагер поставити було б шикарно. Хороший туди води питної взяти, бо там вже ж криниці немає. Ставочок є. Покопав, на рибалочку сходив. Ну, покупався все. І так можна там бить і бить і бить і бить, таке все. І що тут, що тут знайдеш? Якось так. Ну, все. Ми побіжали далі. Покупав я знахідки. Ось, бачите, це у нас закрутка від знака, а не до свої лампи крутілка. Що така малесенька. Ось вона в акурат, в акурат до цього значка. Так, не мішай поки. В акурат до цього значка. Ось, бачите. Осталося голочку припаять, у нас вже значок є. Так ось воно має бути, точніше, отако якось. Чи так, чи так, неважливо. До речі, різниця між знахідками. Два кілометри. І це, по суті, ці дві точки з'єднувала дорогу. Пофантазуємо, пофантазуємо. Це я не сильно купав, а це я все покупав. В наше те, ви бачите, вона латунна, ну червона. Ну, де ця зараза мала?
Так, ну це у нас от не дві копійки, а п'ятнадцять копійок. І були вони колись в гарному стані. Бачите, ще помилося. Є ще ознак. Так не передасть штемпеля. Біле все. Ще не сильно не купав. Тоже покупав на шитаю, так, щоб показати. Тут чищати її не буду, це так вже на досліди. Ще ж тут ще бруд остався. Стоїть ніфіга, якось так. І, до речі, в мене попереднє відео, огляд. Можу сказати, що YouTube забанив, тому що я там розказував в новинах, бо я новинки буває вставляю, я там розказував про е, цей, про соплі дев'ятнадцять. Так завуалюємо, щоб ще це відео не заблокували. І YouTube тут дуже не сподобалося. Два дня, два дня. У мене дванадцять переглядів. А перед цим до відео в мене вже більше тисячі переглядів. Як так може бути? Ну, це YouTube видніше. Сволочі. Ну, все, я буду зараз монтувати. Все. Всім дякую, до побачення.